Як же доля острова розвивалася? Я весь час вам казав, що на Хортиці ніколи люди не селилися, не жили. Вони були тільки в поселеннях. Ми назвали їх, було призначення їх отаке. Вперше тут вони, скажімо так, загніздилися у 1790 році, коли Катерина II, після того, як вона зруйнувала Січ, вона розуміла, що таке для нас Хортиця, для майбутньої України, як державного утворення. І тому вона робила все, щоб постирати сліди. Вона розуміла, що таке, щоб тут її заселити. Вона виписує 19 сімей, 18 сімей із свого батьківщини прусських колоністів із міста Данцига. І сказала їм, що я вам дам землі біля Кизик-Кермена, це сьогоднішній Берислав на Херсонщині. Але їхали вони через Олександрівськ, тут вони зупинилися в готелі, нібито відпочити. Проходить тиждень, другий, третій місяць, це вже нові дані. А їх не везуть туди на південніше. Питається Яків Гепнер, глава їхнього цього осередку цих колоністів, каже, а що ж таке, нам треба вже їхати. Йому кажуть, ви знаєте, що у нас є думка вас на Хортиці поселити. Німці кажуть, ми там не будемо селитися. Вони знали, що таке Хортиця. Це місце не призначене для того, щоб там жити і хазяйнувати. І так десь, по-моєму, місяці півтора вони, скажімо, оці дебати були, нарешті їм Катерина сказала, якщо ви на Хортиці не поселитеся, то я вас поверну в Данциг. А вони вже отримали великі, величезні підйомні, отримали по кілька жернових камнів на кожну сім'ю, тоді це був дефіцит. Далі вони були позбавлені військової повинності, десь там на 50 років податки не платили. Тобто вони так вже були, як кажуть, що їм не можна було цього втрачати. І вони вирішили селитись на Хортиці. Отам, де сьогодні наукове містечко так зване, це біля профілакторію Дніпроспецсталі. Це північно-схід, центральне, можна сказати, східне узбережжя Хортиці. Але там оселилися компактною, я підкреслюю, компактною колонією, і звідси і називають оце селище Колонка, це слово колонія. Так от дивіться, вони тут оселилися, але ніде вони нічого не піднімали, ні цілину, вони просто для свого потреб використовували городи, але цікаво, як у них такий був Петерс, людина, яка займалася лісами, вони поставили на облік усі великі дерева. Уявіть собі, на обліку в них було 49 тисяч дубів, яким було за 200 років.
4 тисячі з половиною груш, 5 тисяч в'язів. Оце вони все поставили на облік і дуже до нього бережливо ставилися. Мало того, балочка Ганівка, вона тоді називалася Ланге, це з німецької довга, вона справді довга, вона сьогодні тягнеться від повороту на Цімеш, там де траса на Бабурку і до Дніпра. Ті балочці вони ні траву не косили, ні рвали нічого. І там десь з середини 19 століття було щось на зразок, на мій погляд, пам'ятки природи, куди вони людей возили на екскурсії. Я думаю, звідси по всій імперії розповсюдився оцей природоохоронний рух. Так от, початок німці заклали. Хазяйнували вони, як кажуть, кацапи рачительно, тобто обачливо. А ви спитаєте, а звідки ж тоді фраза в Шевченка «А на Січі хитрий німець картопельку садить»? Так от уже є нові свідчення про те, що Тарас Григорович, коли був у нас на Хортиці, він відвідав також околиці Нікополя, де було зосереджені майже всі п'ятеро січей, саме Базавлуцька, Томаківська, Микитинська, Підпільненська і Нова. Тобто Чортомлицька і Нова, всі п'ять січей. Дві були на Херсонщині, а восьмої не було Хортицької. Тобто він і там побував, а там теж були латифундії німецькі. Я думаю, він про це мав на увазі. Таким чином вони дожили до кінця 19 століття. У них був дуже високий статус. Катьки вже давно немає, вже помінялися три імператори. І от один із імператорів, по-моєму, Олександр III, здається, він чогось вирішив, ну, мабуть, там свита так казала, зняти отой статус і прирівняти німецьких поселенців на Хортиці до рівня звичайних селян. Коли оцей статус не зняли, вони стали звичайними селянами. Тоді підійшла Перша світова, 14-й рік, статус у німців, менонітів, це прусаки було скоріше, а там є певна відмінність етнічного характеру. Вони змушені були продати, десь приблизно 800 тисяч рублів продали Олександрівській сільській управі. І тільки вони продали, ми зараз трошки пізніше будемо в Балці Савутиній, там наші, як кажуть, співвітчизники почали добувати камінь. Тобто наплювали вони на хортицьку сутність і там почали в 16-му році рвати камінь. Нетривалий час, воно поновлювалося до 21-го року, але факт отакий. Наступає безщастя. Після 16-го року є дані, я знайшов в архіві свідчення про перебування на Хортиці при плавневій частині, там де сьогодні селище, так званого Острово-Хортицького комунального хазяйства, яким, увага, керує комісар Астахов. Комісар Астахов.
Есть. Сегодня рассматривали поведение Гришанина, и все единодушно решили ему расстрелять. Ще одного розстріляти. А тоді там далі я почав, цікава річ, я почав розкручувати, і я бачу, що вимальовується далі. На Хортиці в'їзд був заборонено, 21 рік. У 12 чи більше місцях стояли кулеметні гнізда. Тут був концтабір. Звичайний концтабір. І тут балочки корнічі, так навскоси, коли тут лунали вибухи, коли рвали камінь, там розстрілювали, там багатьох, тут розстрілювали людей. Традиція залишилася. Ліквідована коли? Я не знайшов далі даних і не було в мене можливості докопати до кінця. Я скільки не кажу сьогоднішнім працівникам, розкопайте, заповніть оцю дірочку, куди пішло оце острово-хортицьке хазяйство во главі з Астаховим. Немає нічого, далі вже про нього не чуть нічого. І ось у 27-му році, це вже дуже етапна дата в біографії Хортиці, розпочинається будівництво Дніпрогесу, ви бачите за моєю спиною. А на Хортиці, біля плавневої частини, якраз біля поселення культури багатовалікової кераміки, це доба середньої бронзи, йому близько 4000 років, заклали селище для овочівників. Зробили 6 бараків, і там було господарство, яке вирощувало городину, щоб годувати будівельників. Там була не тільки городина, а свинок вони, свиней вирощували, коровки були, навіть вівці були. І оце почалося потихеньку масова перша експлуатація, просто, ну, невтримна і жорстока експлуатація. Закінчив Дніпрогес, збудували в 32-му році, але вже, мабуть, відчуваючи те, що закінчиться будівництво в 32-му році, у 30-му році оце господарство перепрофільовують. У Москві організовано Всесоюзний інститут механізації і електрифікації животноводства Южної зони СССР. І тут роблять для нього це господарство, перепрофілюють у радгосп номер 4 як експериментальне господарство. Тобто там науковці працювали, у цьому був свій сенс, робили певні досліди, і тоді вже можна було поставити на Хортиці хрест, бо оце господарство дуже стрімко розвивалося. Воно собі із 2350 гектарів взяло для свого обігу десь приблизно, ну, гектарів 900. Тобто всі землі, оце починаючи від траси, яка на Бабурку йде, і аж до Плавнів, оце все, ця вся степова частина була віддана для цього господарства. Зараз, я думаю, нам є Дуже цікавий момент. Я вам казав перед цим, що на Хортиці є місця сили. Питали мене, де впав метеорит, то про це ми далі поговоримо. Але цікаво, що сьогодні є головним таким, ну я би сказав, технократичним утискувачем Хортиці. Це вежі чи мачти, які три мачти називають, які підтримують дроти, які йдуть від машинного залу до споживача. Історія така. Коли вже будівництво почало вестися, Яворницький, який тут і розкопки проводив, і займався, він був знайомий з Новицьким, теж залишив свої сліди про Хортицю. Він був дуже опечалений, коли дізнався, що мачти чи дроти будуть не прямо від джерела до споживача йти, а вони будуть через Хортицю, тобто такий от будуть робити як трикутничок. І він написав особисто Сталінові листа з поясненням, що таке Хортиця, яка це енергетична величезна субстанція, і не можна її пригнічувати цими технократичним втручанням. Сталін зібрав спеціалістів, усіх вислухав, зрозумів, що той мав рацію, і написав «Тільки через Хортицю» 11 березня, чи 28, чи 29 рік. І сьогодні ми маємо оцю цяцю, пробачте мені, яка, хто буває на півночі острова, там ідуть дроти через Старий Дніпро, далі, значить, ідуть сюди. Під цими дротами тривалий час людині перебувати просто не можна. Це доконаний факт, вони викликають дуже негарні, і в тому числі і найстрашнішу хворобу, коли часто буваєш так. Але так епізодично проходити можна. Якщо там ти йдеш, то бажано пробігти перед нею. Але ми зараз побачимо ці вежі. Багатьох вони, як кажуть, ну, людей такого технократичного спрямування, вони, як кажуть, ізумляють, що от бачите, от тримачте, тримачте. А вони зовсім дуже псують. Коли я показав фотокартки до того, як там були мачти, це зовсім інша Хортиця. І немає того. Це так само, як сьогодні я прийшов до Осокорового, я побачив отаке блюдце водички, навколо три цих зони рослинності, аж там вже йдуть дерева. Я вже оту Хортицю, оте озеро не сприйняв би. Так цікаво, що й хлопці, молодші за мене, охоронці, кажуть: Костя Іванович, а тоді Осокорове це була ковбаня, наповнена водою. Це було неприродно. Так от і зараз вона, о, які вежі стоять. А коли ви побачите скелю, там думна скеля є, скелю цю без них, це зовсім інше. Хортиця заслуговує на те, щоб тут нічого не будувати.